Молодий, але вже дуже досвідчений Галаченко Анатолій Анатолійович, лікар- хірург Подільської міської лікарні. Анатолій Анатолійович працює як в поліклініці, так і в стаціонарі, виконує безліч складних операцій, як ургентних, так і планових. Про операції, які може виконувати лікар- хірург, розповіла Оксана Вікторівна, заступник головного лікаря з економічних питань.
Він виконує як складні операції, так і може видаляти папіломи, грижі. Також він лікує варикозне розширення вен будь-якої складності.
Та більш детально про операційні втручання, які виконують в Подільській міській лікарні, розповість сам Анатолій Галаченко.
На даний час у нас в лікарні почало виконуватись більше оперативних втручань. В основному це малоінвазивні техніки. Більше за все я полюбляю користуватися лапароскопією. Також в нашій лікарні виконується і торакоскопія. З лапароскопічних операцій у нас виконують холецистектомії, апендектомії, операції при панкреатитах, також діагностичні операції у випадку незрозумілих пацієнтів, коли нам досить важко встановити діагноз навіть за допомогою якихось додаткових методів обстежень, то лапароскопія досить гарний і швидкий метод для того, щоб можна було дізнатися досить багато інформації про пацієнта і встановити правильний діагноз. Також ми виконуємо і холецистектомії після першого етапу, коли це виконується малоінвазивно, у випадку, якщо є холедохолітіаз. Що це значить в простонароді? Якщо камінчики жовчного міхура посипалися в жовчний проток, і вони перекривають цей жовчний проток, і жовч не може поступати в 12-палу кишку. В такому випадку наші пацієнти роблять перший етап ендоскопічний. Цей камінчик або достається, або робиться папілосфінктеротомія, він, можна сказати, сам просипається. І після цього виконується другий етап, та сама холецистектомія. Тому краще не затягувати і виконувати холецистектомію одразу. Також і відкриті ми операції виконуємо на черевній порожнині, в принципі, любої складності. Також у випадку виразкової хвороби, в основному це перфорація або шлунку, або 12-палої кишки, також ми виконуємо лапароскопічне лікування.
Лапароскопія – це сучасний метод хірургічного втручання, який став справжнім проривом у медицині. Після таких втручань пацієнти набагато швидше одужують, вже за кілька днів після операції можуть повертатись до активного життя. Як це можливо, розповів Анатолій Анатолійович, який проводить багато лапароскопічних операцій.
У випадку, якщо виконується лапароскопічне ушивання виразки чи шлунку, чи 12-палої кишки, такі пацієнти піднімаються значно швидше. Чому? Тому що доступ при цьому ніяк не міняється. У нас встановлюється 4 порта, які Якщо ви подивитесь на свій мізинчик, то вони точно такої самої товщини. Тому такому пацієнту, після того, як в ньому, можна сказати, зробили 4 дирочки, а не розрізали пів живота, йому піднятися значно легше і швидше.
Про один з випадків, з яким довелось стикнутися Анатолію Галаченко, розповіла Оксана Вікторівна.
Лікар оперував мешканку нашого міста. Жінці було виконано біля 7 операцій в обласних центрах Одеської області, Вінницької області, також в приватних центрах. Анатолій Анатолійович на ногах провів 8 годин. Ця жінка зараз почуває себе добре.
Та більш детально про цей випадок розповість сам лікар-хірург.
Або непрохідності там і так далі. Ці доступи. Коли доводиться досить довго знаходитись в операційній, так як з пацієнткою, яку доводилось більше, 8 годин доводилось її оперувати. Чому? Тому що, як було сказано раніше, було багато операцій на черевній порожнині, і ці операції були досить великими і складними, тому спайковий процес в черевній порожнині був дуже виражений. І в даної пацієнтки повністю спаяний між собою тонкий і товстий кишечник. Тому операцію було виконувати досить складно. Також післяопераційний період важко було проводити, тому що відновити перистальтику кишки після такої довгої операції було важко.
Тож, якщо вам необхідна кваліфікована допомога, звертайтесь до лікаря-хірурга Галаченка Анатолія Анатолійовича. Завдяки його професіоналізму пацієнти отримують якісне лікування та швидке повернення до здорового життя.
Там і так далі. Ці доступи значно становляться більші, ширші. Я працюю в поліклініці по понеділкам з 8 години і до 2. В інший час я знаходжусь у стаціонарі. Запрошуємо всіх до нашої лікарні. Якщо ви маєте якісь проблеми зі здоров'ям, то ми завжди будемо раді вам допомогти.
Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.